Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав 5 пісень на військову тематику. Ну, хочу вам заспівати. Перша пісня — це буде пісня про Київську Русь, друга пісня — це буде пісня про маму, про матерів. Третя пісня — пісня про коханих на війні. І четверта пісня — пісня про війну. Ну, хочу вам зараз заспівати. Через століття й віки зневіряння Київська Русь повстає, бо ж у нерівних боях із рашистом відсіч орді тій дає. Бо ж москалів ми б'ємо із Залужним, гине в боях окупант. Це їх позиції мужньо штурмує наш український десант. Славна й могутня Київська Русь, ти нездоланна держава, всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Бо ж знову б'ємось, як предки колись, відсіч даємо орді. В часи лихоліття страшні в Україні борються люди тут всі. За Суми, за Бучу, наш Маріуполь, їм помстимося в бою. Бо ж будемо битися ми до кінця за рідну землю свою. Славна й могутня Київська Русь, ти нездоланна держава, всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Через століття й віки зневіряння Київська Русь повстає, бо ж у нерівних боях із рашистом відсіч орді тій дає. Бо ж москалів ми б'ємо із Залужним, гине в боях окупант. Це їх позиції мужньо штурмує наш український десант. Славна й могутня Київська Русь, ти нездоланна держава, всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Всім козакам та військовим УПА голосно крикнемо слава! Так, а слідуюча пісня — це буде пісня, яка присвячена нашим матерям. Я її присвятив своїй мамі. Коли нам тяжко на душі і щось вже коїться із нами, повідвертаються усі, тоді згадаємо про маму, бо ж материнський образ нам, він від народження є рідним, дитинства спогад завжди там, де дні щасливі та привітні. Тому шануйте матерів, людей нема рідніших в світі, і не жалкуйте ніжних слів, Бо ж ми завжди для них є діти, бо ж не важливо, що роки зривають білий цвіт дитинства, нам не забути матерів та подвиг їхній материнства. Бо ж голос матінки прийде, він час та простір подолає, та вітром ніжним донесе молитву трепетну від мами. Вернись живим, мій любий син, про це я Господа благаю, і з цим бажанням лиш одним на тебе, сину, я чекаю. Тому шануйте матерів, людей нема рідніших в світі, і не жалкуйте ніжних слів, бо ж ми завжди для них, як діти, бо ж не важливо, що роки зривають білий цвіт дитинства, нам не забути матерів та подвиг їхній материнства. Тому шануйте матерів, людей нема рідніших в світі. І не жалкуйте ніжних слів, бо ж ми завжди для них, мов діти. Бо ж не важливо, що роки зривають білий цвіт дитинства, нам не забути матерів та подвиг їхній материнства. А наступною піснею це буде пісня про наших коханих, яким нам дуже тяжко на війні без них. Біжу скрізь вогняне кільце, бо ж тут горить, палає все. Мій автомат кричить в руках, навколо тут панує жах. Бо ж ось ховаюсь в укриття, щоб зберегти своє життя. Хоч у крові мій однострій, та ми за мить знов підем в бій. А тут зі мною голос твій, тому що я ще є живий, бо ж знаю я, що там в тилу за душу молишся мою, бо ж вірю в те, що повернусь, при зустрічі тобі всміхнусь, щоб жах забути цей війни, з тобою, мила, назавжди. І ось минули Рубікон, війни жорстокий це закон, на штурм підемо уперед, це перемоги наш секрет.
Бо ж тут в пекельному бою згадаю посмішку твою, бо ж образ твій, мов знамено, як оберіг мені дано. Бо ж тут зі мною голос твій, тому що я ще є живий, і знаю я, що там в тилу за душу молишся мою, бо ж вірю в те, що повернусь, при зустрічі тобі всміхнусь, щоб жах забути цей війни, з тобою, мила, назавжди. Бо ж тут зі мною голос твій, тому що я іще є живий, і знаю я, що там в тилу за душу молишся мою, бо ж вірю в те, що повернусь, при зустрічі тобі всміхнусь, щоб жах забути цей війни, з тобою, мила, назавжди. Ну, а цю останню пісню я хочу заспівати. Це пісня про війну, про Залужного. Ну, послухайте, будь ласка.
Ось під Бахмутом воює хлопець молодий, тут від вибухів із неба чути гул страшний. Тільки ж хлопець наш сміливий, України син, він за неньку Україну піде і на згин. Ось така вона війна, надто є жорстокою. Б'ють ось хлопці москаля з НАТО та Європою, і з озброєнням новим йдуть вперед на ворога, не жалкують ось для них ні гармат, ні пороха. Заревіли бетери, рвуться вони в бій, розірвали під Ізюмом їх ворожий стрій. І не буде їм пощади клятим москалям, не поклонимось ніколи їхнім ми царям. Бийте, хлопці, москалів, не жалкуйте ворога, щоби їм оця війна обійшлася дорого. Дайте ляху, хлопці, ви їх режиму царському, та помстіться за Ірпінь, бидлу їх москальському. Віримо, що перемога буде з нами в цій війні. Свою рідну батьківщину захищають люди всі. Окупантів б'ють нещадно, партизани в нас скрізь є. І з Залужним наше військо всю орду їх розіб'є. Бийте, хлопці, москалів, не жалкуйте ворога, щоби їм оця війна обійшлася дорого. Дайте ляху, хлопці, ви їх режиму царському, та помстіться за Ірпінь, бидлу їх москальському. Дайте ляху, хлопці, ви їх режиму царському, та помстіться за Ірпінь, бидлу їх москальському.